Перший тиждень липня відзначився по-справжньому спекотними температурами та рясними дощами з грозами, що пройшли по всій території України. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у неділю, 9 липня, дощитиме у Черкаській, Дніпропетровській, Вінницькій, Полтавській, Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. На решті території України синоптики не прогнозують опадів. Дещо зміниться й температурна картина, трішки похолодає від плюс 24 до плюс 27 градусів тепла в день. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Початок робочого тижня, понеділок, 10 липня, очікується майже без дощів. Опади в цей день будуть у Івано-Франківській, Чернівецькій, Кіровоградській, Черкаській, Чернігівській, Сумській, Полтавській, Дніпропетровській, Харківській та Донецькій областях. Там пройдуть дощі. Що стосується температури повітря в цей день, то буде все ще прохолодно, від плюс 21 до плюс 24 градусів тепла в день. Лише у південних областях до плюс 28 градусів. У вівторок, 11 липня, температурна картина залишиться практично без змін – від плюс 20 до плюс 24 градусів. Лише на півдні вдень температура повітря трохи зросте і буде сягати плюс 30 градусів, а ось опади поширяться майже по всій Україні. Сухо буде лише на Волині, у Львівській, Тернопільській, Рівненській, Хмельницькій та Вінницькій областях. На решті території країни очікуються опади. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!